Що ж робити з ліліями, коли вони відцвіли? Дуже просто брати ножнички, сікатор і обрізати. Ви ж знаєте, що лілія, вона набирає сили із листочків. Поживні речовини всі йдуть через листочки. Тому чим більше листочків ви залишите, тим краще буде у вас цибулина. Якщо у вас є можливість не тримати естетично свою грядку, тобто ви можете собі дозволити, щоб вони у вас стирчали отакі, то ви їх просто позрізайте оці, де сім'ядолічки будуть. Вот, і все. А якщо не можете собі дозволити такого, щоб тільки отак зрізати, то зрізайте хоча б половину. Ось отак. І такі вони будуть стирчати. І такого достатньо для того, щоб цибулинка набрала сили і на наступний рік цвіла. Якщо хочете замовити мої рослини, пишіть в особисті повідомлення. Гейхери по 50 гривень. Погляньте, які шикарні.